Понад мільйон євро на десять років під шість відсотків річних. Такі умови договору між Сумським міськводоканалом та Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО». На які потреби беруть гроші, дізнавались наші журналісти.
Очисні споруди міста збудовані в сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття. Кожна черга розрахована на тридцять п'ять тисяч населення. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році збудували останню, четверту чергу. Вони максимально можуть обслуговувати сто сорок тисяч містян.
Очищення відбувається в три етапи. Це е, механічна очистка, це граблі, де затримують весь непотріб, той, що скидають нам містяни і другі е, промислові підприємства. Далі йде е, піскоуловлювачі, які затримують той пісок, який попадає в нашу каналізацію, якого не повинно бути, але він є. Далі йдуть первинні відстійники, де відбирається сирий осад надлишковий. Далі йдуть вторинні відстійники, ми зараз біля них, і е, знезараження, і вже скид в річку Псел.
Нині першу збудовану очисну споруду не використовують, зважаючи на її вік. Очищають стічні води друга та третя черги.
Ми робимо на тридцять показників хімічних аналізів. І робимо це кожен день. І по цим результатам ми, ми бачимо, наскільки е, небезпечні стоки заходять до нас, і як наша біомаса, не дивлячись на токсиканти, на антибіотики, на бактерицидні різні препарати, вони спроможні е, переробляти це все в прості речі. Це вуглекислий газ і воду.
Використовують для очистки запатентований спосіб біологічної очистки стоків бактеріями.
Якщо хіманаліз у нас добрий, якщо наші бактерії самі справляються з забруднюючими речовинами, ми не допомагаємо. Якщо вже бачимо, що в нашому по хімії у нас що бактерії там у нас ослабли, або якісь токсичні речовини зайшли, а от, нам, нашим бактеріям необхідне оздоровлення, і ми тоді, тоді починаємо активацію.
На реконструкцію міських очисних споруд власних грошей, за словами Йосипа Тисівського, у підприємства немає.
Тариф не передбачає модернізацію е- і реконструкцію. Він тільки передбачає маленькі поточні ремонти І технічне обслуговування. Якби в тарифі було заложено хоча б дванадцять-п'ятнадцять процентів прибутку, це б давало змогу більш-менш йти в ногу із розвитком тих технологій.
За проектом передбачено реконструкцію третьої та четвертої черги з модернізацією. Гроші на це дає НЕФКО. Позика один мільйон двісті тисяч євро від них, а триста тисяч – грантові гроші.
На проектні роботи було потрачено п'ятнадцять мільйонів, передбачено. Вже на сьогодні проводяться тендерні процедури. Уже, як мені відомо було вчора, вже шість претендентів подали свої заявки.
Щодоби очисні споруди, які експлуатує ка пе «Міськводоканал», очищують до сорока тисяч метрів кубічних стічної води. За попередніми підрахунками, загальна вартість їхньої повної реконструкції сягає сімсот мільйонів гривень. У міськводоканалі планують реконструкцію очисних споруд розпочати цьогоріч. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Аби отримати коментар у корпорації «НЕФКО», нас попросили направити запит. Відповідь чекаємо. За словами ж експерта аналітичного центру Асоціації міст України Олега Гарника, корпорація «НЕФКО» співпрацює з різними містами України сімнадцять років.
Співпраця з нею приносить взагалі досить позитивний ефект. Чому? Тому що це не тільки кошти, а це і певна технічна і, скажімо, інституційна підтримка. Ті кошти, які пропонуються цією організацією, набагато, скажімо так, вигідніше, чим запозичення у комерційних банків. Це і, скажімо, відсотки, це і відтермінування оплати цих, скажімо так, запозичених коштів. Це і певний супровід, знов-таки, реалізації проєкту. Довгий досить час підготовка, тому що вони довга процедура узгодження, тобто вони не викидають, скажімо так, гроші на вітер, і вони досить довго узгоджують, з'ясовують спроможність, тобто це все-таки комерційна певна організація, яка не хоче викинути гроші і не отримати їх назад.
Нагадаю, у Сумах позику від НЕФКО у розмірі близько п'ятнадцяти мільйонів гривень вже отримала дитяча лікарня Святої Зінаїди. Тоді взяли у борг для утеплення та капітального ремонту будівлі стаціонару. Віддати гроші мають за п'ять років і процентна ставка три відсотки річних.